4 раунди кваліфікації є до Ліги чемпіонів. Динамо Київ зіграє проти переможця пари Жальгіріс Вільнюс і Хамрун Спартанс. Це чемпіони Мальти і чемпіони Литви. Напевне, це Динамо має проходити.
Зараз Жальгіріс Вільнюс, він чемпіон, але він йде на 8-му місці з 10. І у них одна перемога з квітня в чемпіонаті Литви. Тобто там не все гаразд, <laughs> м'яко кажучи. Ось цей клуб Хамрун, я так трохи подивився, вони є більшим фаворитом на цей момент, але теж є свої моменти. Сезон закінчився, і там 15 футболістів залишають клуб. Далі вже в «Динамо» будуть суперники, то жереб міг бути не просто гіршим, він міг бути поганим у «Динамо», але це, ну, дуже гарний варіант для того, щоб грати в Єврокубках в груповому етапі хоч де-небудь.
Так. Угу. Дуже непоганий жереб, так. Пройти далі, так.
Далі вже буде складніше.
Так, з третього ж раунду, там, якщо ти в третьому раунді, то далі ти вже залишаєшся в якомусь Єврокубку, правильно?
Ну так.
Ти вилітаєш.
Ліга Європи, там може бути Ліга конференцій, але залишаєшся.
Ліга конференцій.
Ну і далі вже буде набагато складніше, там поки зарано говорити, але «Динамо» вже не сіяне в другому раунді, тобто після того, як вони мають пройти ось когось з цієї пари, там уже і Ференцварош, і Копенгаген, і Слован.
Да? Црвена, да, там прям не весело.
Та, це сильні команди, так що там уже буде нелегко.
Там прям не весело. Так, тому Динамо чекаємо. 22 липня на виїзді Динамо розпочинає, 29 липня на виїзді продовжує, да.